І бо зараз цю воду вилию.
Та й дай ковбаски. Хоч кусочок. Не даш?
Угу.
Кусочок?
Угу.
5 грам?
Угу.
Чуть-чуть?
Угу.
Жменьку. Ого, йоп, все з'їв. А шкірочку даш?
Угу.
Там хліб.
Я знаю, розберемося.
А хліба даш?
Що, йобнутий, що? За углом пішов?
Всю?
Ти дай.
Та ж не всю.
Наївся. Ага.
Що всю? Та ж лише комусь кусочок колбаси.
Ти нахуй.
Та ж нащо ти всю колбасу? Та ж лише трохи.
Пиздуй, пиздуй.
Бабусі, мамі лиши.
Да. А чого ви не дасте бабусі?
Та ти колбаску всю з'їдаєш. Та лиши мені кусочок. Всю, от, як луску обдираєш.
Ти нахуй.
Дай мені кусочок.
Ти що хочеш, щоб я тебе послав?
Куди?
Нахуй.
Ти все обтесуєш.
Гайдай тікай, пиздуй віце, нахуй.
А колбаски мені даш кусочок?
Тобі не встидно діда просити?
Кусочок колбаски.
Не нахуй.
5 грам хоча б. О, дай мені це вже таке.
Ніхуя не дам. Аня, забери його.
Колбаски хочу. Ого! Добре вальнув. Ну що це він зробив?
Іди, відкривай, все. Хай робить ночні у обход.
Хто це має вкрасти? Це ж мусор, дід. О.
Ти чув чи ні? Я ж тобі дам, блядь, на. Іди сюди. Іди сюди, кажу. Чув чи ні? Іди сюди. Один мій малесенький царап, де дід любить. Дай цього. Да. Дай цього.